Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає і Рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Дорога родино, шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого земляка Линчака Ігора Григоровича. Ігор Григорович народився двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Михайлівка. Навчався в Березнянській та Логвинських школах, де здобув базову середню освіту. Після закінчення школи вступив до Білоцерківського С П Т У номер тринадцять, отримав спеціальність столяра. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проходив строкову військову службу у Вірменії в прикордонних військах. Протягом всього трудового життя працював будівельником у місті Біла Церква. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний за мобілізацією на захист батьківщини. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у бою на території Курської області кулеметник третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу третьої стрілецької роти Ігор Линчак отримав важкі поранення. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час лікування у госпіталі серце воїна Ігоря Григоровича Линчака зупинилось. Відповідальний, майстер на всі руки, вірний товариш, люблячий тато, чоловік, син, брат, який, не вагаючись, став на захист рідної землі. Таким ми назавжди пам'ятатимемо Ігора.
Дорога родина, висловлюю вам щирі співчуття від усієї громади. Добра і світла пам'ять про захисника Ігоря Линчака назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, шановна громада, біль знов принесла війна в нашу громаду. Ігоря Григоровича, який загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, я особисто не знав, але знаю його родину, знаю його рідного брата Пашу Линчака. І зможу з гордістю сказати, що це виховання справжніх воїнів, справжніх чоловіків, які стають на захист батьківщини, на захист того, що їм саме найдорожче є, це родина, Україна і всі рідні і близькі, друзі. Знаєте, хто скаже, що війна вже перейшла за наші кордони на Курську область, на Російську Федерацію. Але я скажу, що Ігор потоптав ту землю, але не дійшов, може бути, він хотів і до Москви дійти. Тому що ворог цей клятий топчить нашу землю. І наші хлопці також за перемогу дійдуть завжди і всюди. Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!